І сьогодні ми будемо вам показувати образ із нашою новою сукнею з жатки. Це ось така біла сукня, вона йде в довжині міні, також є довжина міді, тобто ви можете обрати на ваш смак. І ось така неймовірна наша сукня. Погляньте, яка вона класна. Це ідеальна довжина. Ось такий виріз на ніжці є. На мені розмір XS. І, до речі, ця сукня йде аж до 3XL. Тому кожна з вас знайде собі розмір. Зараз будемо доповнювати наш образ ось такими босоніжками. Ось так це виглядає із босоніжками. І зараз додамо до образу наш бантик. Ось такий бантик ми кладемо у подарунок до цих суконь. Дуже класний, це бантик-заколочка. Ідеально сюди пасує до образу. І завершуємо наш образ ось такою сумочкою. Все, можна йти на прогулянку або ж на побачення.
Іди.